Привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про імунобіологічну терапію, яка надзвичайно ефективно допомагає пацієнтам з деякими хворобами, про які далі піде мова, що звертаються в наш медичний центр Академічна медична група. Покращення розуміння механізмів розвитку псоріазу, псоріатичного артриту, аксіального спондилоартриту, хвороби Бехтерєва, які мають дуже багато спільного в механізмі свого розвитку, привело до драматичного покращення їх лікування. Це відбулось шляхом створення біологічних препаратів, які блокують каскад імунного запалення на різних рівнях. До цих медикаментозних середників відносяться блокатори тумор-некротичного фактору альфа адалімумаб та голімумаб, блокатор інтерлейкінів 12-23 устекінумаб. І у 2020 році в Україні зареєстровано довгоочікуваний блокатор інтерлейкіну 17 секукінумаб. На жаль, суттєве число біологічних препаратів на сьогодні в Україні не зареєстровані, а перелічені вище медикаментозні середники є коштовними. Варто згадати, що в багатьох країнах держава бере на себе забезпечення таких пацієнтів даними біологічними препаратами. Ви запитаєте, для чого потрібний великий вибір біологічних препаратів? Справа в цьому, що приблизно у половини пацієнтів після тривалого застосування ці медикаментозні середники блокуються антитілами пацієнта і виникає необхідність змінювати один препарат на інший. В моєму медичному центрі найбільш широко використовуються адалімумаб, голімумаб та секукінумаб. Я особисто переконався у їх високій клінічній ефективності та добрій переносимості. У деяких пацієнтів наступило повне виздоровлення і майже у всіх ремісія. Підтримувати досягнуту ремісію вдається невеликими дозами біологічних препаратів з розтягненням інтервалу між ін'єкціями на достатньо тривалий період часу. Методика введення названих біологічних препаратів не є складною. Вводяться вони підшкірно з інтервалом тиждень і більше. Адалімумаб та голімумаб випускаються у спеціальних, попередньо заповнених розчином ручках. На відео демонструємо, як ці два препарати вводяться пацієнтові.
Після зняття ковпачків з ручки кінець з голкою притискається до шкіри і натискається кнопка. Потрібна доза ліку за декілька секунд переміщується під шкіру, що видно за переміщенням жовтого поршня. Процедура підшкірного введення секукінумабу є тривалішою, оскільки застосовуємо інсуліновий шприц, в який необхідно набрати розчинений медикамент. На відео демонструємо введення секукінумабу з поясненням усіх деталей. Добрий день! Вітаю вас з медичного центру Академічна медична група. Я продемонстрував, як вводиться препарат секукінумаб підшкірно для нашої пацієнтки. Що ми зробили? Спочатку довели і сам препарат, флакон, який вийняли з холодильника, і ін'єкційну стерильну воду до кімнатної температури. Після цього 1 мл ін'єкційної води стерильної ввели у флакон і покрутили його під кутом 45 градусів упродовж одної хвилини. Далі препарат постояв 10 хвилин. Потім знову ми його покрутили одну хвилинку під кутом 45 градусів. Зверну вашу увагу, <clears throat> що ні в якому разі не можна струшувати або перевертати флакон. Далі препарат постояв ще 5 хвилин до повного розчинення і був після того успішно введений підшкірно для нашої пацієнтки.
Дуже надіюсь, що сказане мною знайде відгук серед пацієнтів. Дякую за увагу.